Олег Криштопа, відомий, вже можна сказати, український такий молодий письменник, написав книжку в серії «Ліхіє 90-є» «Станіславський феномен», про те, як Івано-Франківськ входив в незалежність, переходив цей період між занепадом Української Радянської Соціалістичної Республіки, переходом до незалежної України і як от місто жило у 90-х роках. Книжка цікава, хоча, як на мене, трохи така, можна сказати, заплутана до певної міри, бо тому що автор вже так, як відомий письменник, хотів вже так це все літературно красиво закрутити, щоб з одного боку і сім'я, і історія батька, і історія стосунків всередині родини, і попри то от місто, як воно розвивалося, як змінювалося, як з'являлися нові реалії, як піднімали синьо-жовтий прапор, як там втрачалися заводи, як знаходила своє місце в 90-х трудова інтелігенція, як з'явилися базари, як франківці виживали. Ну, але з того, що таке, що мені сподобалося, з того, що не надто дуже таке заплутане, то історія франківських бандитів. Надзвичайно так, ну, колоритно тут розписано, що все-таки це прості хлопці, місцеві. Унікальність франківських бандитів в тому, що вони завжди говорили українською мовою. І от вони були національно свідомі, вони завжди себе відчували до певної міри навіть спадкоємцями Олекси Довбуша і бачили свою роль в тому, щоб дивитися за порядком, щоб от воно якось так, держава тоді дещо скинула з тебе свої ті функції, щоб там дивитися, щоб було все акуратно, щоб ніхто нікому не бив морду. Ну і за цим взялися міцні франківські хлопці, які вирішили, що вони тепер будуть виконувати ці функції. І до середини 90-х вони їх доволі успішно виконували. Ну а потім уже підтягнулися загони нашої доблесної міліції, і вони перебрали на себе ці функції. А хлопців, спадкоємців Довбуша, частково постріляли, частково пересадили, і вони кудись позникали. Ну, але тим не менше, доволі така цікава історія, от саме про франківських бандитів. Тут варто на неї звернути увагу. Зокрема, треба зазначити, що Олег Криштопа дуже плідно поспілкувався з франківськими письменниками, і з Юрієм Андруховичем, і з Тарасом Прохаськом, які порозповідали історії з 90-х. Ну і от, зокрема, про одного з такого франківських бандитів, Бена, розповідає Тарас Прохасько. У Бена була така ідея, каже Тарас Прохасько, що він є спадкоємцем Довбуша. Тобто він був людяний насправді, дбав про народ. Відбувалися колосальні демографічні зміни, раптом тисячі народу, які до того працювали від заводів до наукових інститутів, до 110 тисяч людей, раптом стали тим, що зветься базарниками. І держава не могла ніяк це врегулювати. Тому Бен і компанія вважали, що вони є регулятором і завдяки їм панує порядок. Загалом треба зазначити, що бандити у Франківську вийшли надзвичайно колоритні. Все-таки коріння дається в знаки. І Олекса Довбуш, і гірські традиції, і опришки. Це дуже міцний ґрунт. Тут, принаймні, ми маємо таке, можна сказати, що українізація пройшла Нормально. Або, з іншого боку, могла не пройти русифікація, і ми маємо своїх національних колоритних бандитів, про яких рано чи пізно українські письменники напишуть книги, детективи, а українські кінематографісти обов'язково знімуть свої фільми.